Ми хочемо заспівати пісеньку про теперішню пору, про зелень. Отож, слухайте і оцінюйте. Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя,
зелене, зелене,
білі каштани,
ой, білі каштани.
Ой, як то сумно, як вечір стане, ой, як то сумно, як вечір стане, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно,
то сумно, то сумно.
Прийде дівчина, більше не буде, ой, як то сумно, ой, як то нудно,
то сумно, то то нудно, то нудно.
Прийде дівчина, більше не буде. Чекала хлопа півтора року, чекала хлопа півтора року, чекала хлопця,
ой хлопця, ой хлопця,
півтора року.
А прийшов дід.
І поки дізнались вуйки з боку, а як дізнались, розщебетались, а як дізнались,
розщебетались,
а як дізнались, розщебетались, а бодай же вони щастя не знали. Дякуємо. І ще ми хочемо заспівати одну пісню нашої любимої виконавиці. То є Максим, «Знаєш ли ти?». А ми до приспів не співаємо, бо ми слів не знаємо.
Не знаємо слів.
Знаешь ли ты,
вдоль ночных дорог шла босиком, не жалея ног, сердце его теперь в твоих носках.
Не потеряй его
и не сломай,
чтобы нести вдоль ночных дорог любви в глазах.
Против проб.
Ну, все.
Значить, не знаємо ми.
Буде вже з нас. І так вже співаки гідні.
Все, всього вам найліпшого.
Ще колись вам заспіваємо. Все, щасливо. Щасливо. О.